Доброго дня! Вашій увазі пропонується книга «Наші королі Reges Nostri. Володарі е- та династії у нашій історії» від середини чотирнадцятого аж до самого кінця вісімнадцятого століття. Книжка складається з розлогого вступу, де пояснюється, що означає король в нашій історії, що означає королів, королівство, королівськість і династії, а разом з тим якісь особисті рефлексії, пов'язані з моїм рідним містом Кам'янцем-Подільським, якому я народився, вчився в школі, навчався на історичному факультеті місцевого ще тоді педагогічного інституту та робив свої перші спроби щось написати про давню історію не тільки Кам'янця, але й загалом нашої країни. Книга далі продовжується з розділу, де розписані королі династичні з династії Пястів, Анжу і Ягеллонів. Друга частина вже стосується виборних монархів, які обиралися від тисяча п'ятсот сімдесят другого року на елекційних сеймах. І разом це вісімнадцять нарисів, велика післямова, де монарх, монарх і королівськість, і важливість розуміння, що означає король в нашій історії, розписана від Богдана Хмельницького аж до середини двадцятого століття, де ця ідея пропагувалася діячами консервативного гетьманського руху, апелюючи до тієї традиції державності вісімнадцятого року двадцятого століття, представленої гетьманом Скоропадським. Отже, який стосунок мають королі до нашого міста? Ми зараз ось знаходимося в головній залі Кам'янецької ратуші, і ратуша, яка з'явилася тут завдяки впровадженню норм магдебурзького права, цьому ми маємо завдячувати королям, зокрема Владиславу Другому Ягайлу, який в тисяча чотириста тридцять другому році надав Кам'янцю повне магдебурзьке право за львівським зразком, і від того часу Кам'янець був повноправним містом серед грона тих цивітас наш, е, нашої частини Європи, які користувалися цим зразком магдебурзького права. Але разом з тим подальші королі, е, які е, є в нашій історії, поширювали е, міське самоврядування для окремих громад, зокрема для вірменської громади і руської. І той нетиповий випадок Кам'янця, який, якому ми завдячуємо королям, якраз показує, що самоврядування могло існувати на різних рівнях. Інший аспект, якщо подивитися, що означають королі у нашому місті, то той же самий згадуваний Ягайло від тисяча чотириста другого року кілька разів відвідував це місто. Його син зробив одну з перших таких великих е, своїх подорожей на початку панування в тисяча чотириста сорок восьмому році. Він прибув до Кам'янця, де пробув близько тижня, роздаючи тут привілеї на Магдебургію подільським містам, разом з тим прийняв е, присягу вірності від молдавського господаря, який був його васалом, і далі через Чорнокозинці, неочевидний маршрут сьогодні, помандрував до Теребовлі. З наступної монархії радше в силу певних об'єктивних причин короткого перебування на престолі не бувало у Кам'янці, але в мене є велика підозра, що ще королевичем Ян Ольбрахт мав би відвідати місто, а уже два Сигізмунди, Сигізмунд перший, Сигізмунд другий, були маломобільними королями і радше ніколи не доїжджали до Поділля. Натомість уже у сімнадцятому столітті, скоріш за все, Ян Казимир, який був таким активним і войовничим чоловіком, в силу обставин, що спіткали його прихід до влади, він був у Кам'янці, принаймні в тисяча чотириста двадцять третьому році. Його старший брат під час Хотинської війни двадцять першого року Владислав мусив був в Кам'янці перебувати, але ще не в статусі короля. А Міхал Корибут Вишневецький навряд чи доїхав, але Ян Собеський, як коронний гетьман, бував у Кам'янці, як король не мав того щастя, в той час місто знаходилося під а, османською окупацією. Ну і вже, якщо ми перейдемо до вісімнадцятого століття, то останній король Станіслав Август Понятовський, про якого знають всі кам'янчани завдяки збереженій тріумфальній арці до кафедрального католицького собору святих Петра і Павла, відвідував місто в тисяча сімсот вісімдесят першому році і залишив багато свідчень про своє перебування. Натомість ми мало знаємо, що ще немовлям після свого народження він з батьками перебував певний час у засланні саме у нашому місті.